Жовтенька хатка і квітки, друзі знайдуть до нас стежки.
Я Гектор, Тампті
Тілі і Пру, це тіто Затіяли гру, це Тілі й малюки.
та Дудо. Тіллі та друзі. Тампті великий.
Are you ready to play?
Хочеш погратися?
Good.
Чудово.
I thought we'd have a game of musical statues.
Я подумав, що можна пограти у музичні фігури. Я співатиму пісню, а коли зупинюся, ми повинні завмерти.
I'll sing a song, and when I stop, we both have to freeze, okay, Bot?
Зрозуміла мене?
Tupty-tum, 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 tupty-tum. Oh! Ooh. I'm not very good at musical statues.
У мене погано виходить грати в музичні фігури.
Let's play something else.
Пограймо в іншу гру.
Well, you don't play chase, so how about a game of hide and seek?
Ти не бігаєш на випередки, тому я пропоную пограти у піжмурки.
I'll hide first, Box.
Я ховаюся перший, а ти полічи до 10.
You count to 10. Don't peepee.
Не підглядай.
He'll never find me here.
Вона ніколи мене тут не знайде.
Wonder if he's still looking.
Цікаво, вона досі рахує.
Oh, you found me.
Ти мене знайшла.
I'm not very good at hide and seek either.
Я не вмію грати у піжмурки.
There must be something I'm good at.
Мусить бути гра, в яку я добре гратиму.
I've just got to find out what it is.
Потрібно лише дізнатися, що це за гра. Привіт, Тілі.
Hello, Tilly. What are you doing?
Що ти робиш?
Morning, Tumpty.
Доброго ранку, Тампті.
I'm about to paint a picture of a red rose in a blue shoe on a yellow bike.
Я малюватиму червону троянду у блакитній кросівці на жовтому велосипеді.
A green daisy in an orange hat on a purple skateboard.
Зелена ромашка у жовто-гарячому капелюсі на фіолетовому скейтборді?
No, silly.
Ні, усе не так.
It's a red rose in a blue shoe on a yellow bike.
Це червона троянда у блакитній кросівці на жовтому велосипеді.
<laughs> Do you want to paint with me?
Хочеш помалювати зі мною?
Oh, okay.
Добре.
I might be good at painting a red rose in a blue shoe on a purple, I mean yellow bike.
Можливо, я добре намалюю червону троянду у блакитній кросівці на фіолетовому, тобто на жовтому велосипеді.
He's in here somewhere.
Він мусить бути десь тут.
Here you go.
Знайшла.
We can paint side by side.
Ми будемо стояти поруч.
It's best to start at the top with the rose.
Найкраще починати з верхівки троянди.
All done.
Я намалювала.
Me too, I think.
Я теж, здається.
Wow.
Дійсно, схоже на червону троянду у блакитній кросівці на жовтому велосипеді.
That really looks like a red rose in a blue shoe on a yellow bike. Wow. Great colours, Tumpty.
Дуже гарні кольори, Тампті.
It's rubbish.
Я не здара.
Looks like a blue splodge and a red splodge on a yellow splodge.
Це просто блакитна пляма на червоній плямі і на жовтій плямі.
Well, I think it's beautiful.
А я думаю, що малюнок дуже гарний.
Painting's just another thing I'm not very good at.
Це ще одна справа, в якій я нічого не тямлю.
Oh, Tumpty.
Тампті.
Sounds like Hector's dancing the wiggle wiggle woo.
Чую, Гектор танцює віглі-вігліву.
Now that is one thing I am good at.
Це я точно вмію.
This will be fun.
Don't start the wiggle
Веселий буде танець.
Не починай танцювати без мене.
wiggle woo without me.
OK, Tumpty, but I'm not dancing the usual wiggle wiggle woo.
Добре, Тампті. Однак я танцюю незвичайний віглі-вігліву.
Oh.
This is the super speedy version.
Це супершвидка версія.
It's like the ordinary one, but faster and shakier.
Той самий танець, тільки прискорений і більш рухливий.
Я хочу спробувати.
I'll give it a go.
There's nothing more I like to do than the super speedy wiggle wiggle woo.
Понад усе на світі я люблю танцювати віглі-вігліву.
I like to shake, I like to bop, and once I start, I just can't stop.
Люблю трусити стегнами і високо стрибаю. Коли вже я почав, не зупиняюсь.
Come on, Tumpty.
Oh.
Ну ж бо.
<laughs> That's not right, Tumpty.
Неправильно, Тампті.
Try again.
Спробуй спочатку.
Oh. Oh.
I think I know the problem.
Я знаю, в чому річ.
You're wooing when you should be wiggling, and you're wiggling when you should be wooing.
Ти хитаєшся, коли треба труситись, і трусишся, коли потрібно хитатися.
It's easily done.
Насправді все просто.
Oh, well. Something else I'm not good at.
Ще одна справа, в якій я не здара.
Hold on a minute, Tumpty.
Чекай, Тампті.
You can't do the super speedy wiggle wiggle woo, but you just invented the woo woo wiggle.
Хай ти не станцював супершвидкий віглі-вігліву, але щойно ти винайшов ву-ву віглі.
Tumpty.
Тампті.
Ти вмієш свистіти, Тамті?
You know how to whistle, don't you, Tumpty? You just together and blow.
Треба тільки скласти губи в трубочку і дути.
See?
Це просто.
Even the birds can do it.
Навіть пташки так уміють.
I'll give it a go, Doodle.
Я спробую, Дудл.
Oh, that's no good, Tumpty.
Усе не так, Тамті.
You have to blow hard.
Потрібно дути сильніше.
Sorry, Doodle.
Пробач мені, Дудл.
I think I truncled instead of whistled.
Замість свистіти я вмію дудіти.
Try again.
Спробуй ще раз, тільки я спершу відійду подалі.
Let me get out of the way.
Не переймайся, Дудл.
No, it's all right, Doodle. I don't think whistling's my thing.
Свистіти це не моє.
Але ти дуже добре дудиш.
I'm good at lots of things.
Я багато чого вмію, бо така я вже курка.
That's just the type of hen I am. I'm good at dressing up, doing hair, putting on makeup, playing the ukulele, designing clothes, catwalk modeling.
Я добре вмію підбирати одяг, робити зачіску, фарбуватися, грати на укулеле, вигадувати фасони, ходити по подіуму,
Oh, Prue.
Тобі пощастило, Пру, бо я нічого не вмію.
I can't think of anything I'm good at.
<gasps> Interior decorating, singing, primping, preening, dancing the pretty dance, carrying handbags, dressing up.
декорувати інтер'єри, співати, чепуритися, чистити пір'я, співати романси, носити клатчі, переодягатися і особливо добре я вмію носити тіари, прикрашатися, бути неповторною і ще слухати.
I'm especially good at wearing tiaras, accessorizing, being fabulous, and listening. I'm very good at listening.
Я дуже уважно слухаю.
Hello, Tiptoe.
Привіт, Тіпто. Ні, дякую, Тіпто.
No thanks, Tiptoe. I don't think I want to do anything else today.
Сьогодні я вже нічим не хочу займатися.
I've tried lots of things, but I was no good at any of them.
Я багато чого перепробував, але мені нічого не вдається.
I think I just want to be on my own.
Краще мені побути на самоті.
I'm good at wearing bows, curling my tail feathers.
Вмію носити бантики, закручувати пір'я.
<gasps> What's the matter, Tiptoe?
Що сталося, Тіпто?
I like it.
Мені подобається.
I really like
Мені дійсно подобається.
it. Hello, everyone.
Привіт, друзі.
What?
Що?
Tumpty doesn't think he's good at anything.
Тампті думає, що нічого не вміє.
He's a great painter.
Він дуже гарно малює.
І танцює ву-ву віглі.
Fantastic at trunkling.
І вміє дудіти.
And I suppose he's a good listener, too.
І ще він уважно слухає.
Come on, we've got to show him how great he is.
Ходімо, покажемо, який він насправді здібний.
Oh. Huh? Oh. I'm not even good at sitting on a huff tuffet.
Я навіть сидіти на сумному горбочку не вмію.
Ladies, gentlemen, and Tumpty, welcome to the show.
Пані та панове і Тампті. Вітаємо вас на нашому шоу.
Prepare to be amazed by tonight's fantastic acts, including the amazing Prue, who puts on lipstick as she swings on a trapeze.
Ви будете вражені нинішніми виступами. Неповторна Пру фарбуватиме губи, катаючись на гойдалці.
And the daring Hector who wiggle wiggle woos on a wire.
Ви побачите безстрашного Гектора, який танцюватиме на канаті віглі-віглі-ву.
You'll be thrilled by Doodle, who juggles and whistles.
Вас шокує Дудл, яка одночасно жонглюватиме і свистітиме.
Ням-ням.
But our most amazing act tonight is Tumpty the
Однак зірка нашого шоу – це Тампті Великий.
Але я невеликий.
Great at anything.
You're forgetting about your trampoline.
Ти забув про свій батут.
I am forgetting my trampoline.
Я дійсно забув про батут.
I'm great at bouncing.
Я дуже добре стрибаю.
Yay! Boy, yay! Boy, yay! Boy, yay!
Do the happy, happy tail dance.
Танцюй танець радісного хвостика.
You're good at that too.
Ти в цьому майстер.
So I am.
Це точно.
I've got a happy tail.
Радісний хвостик у мене є.
I've got a happy tail.
Радісний хвостик у мене є.
Happy tail, happy tail. I've got a happy tail. Thanks for reminding me what I'm good at, everyone.
Друзі, дякую, що нагадали мені справу, яка мені вдається.
That's okay, Tumpty. I wish I could bounce like you.
Я рада за тебе, Тампті, і хотіла б стрибати, як ти.
І я б хотіла стрибати, як ти.
Too.
Я теж.
Well, yes, I probably could, but it might mess up my tail feathers.
Тобто я і так умію, але стрибки псують мені зачіску.
I wish I could woo woo wiggle like you.
Навчиш мене танцювати ву-ву-віглі.